Друзі, привіт! Там в коментарях хтось питав номер фарби. Скажу, як є. Ось тут це все було підкрашено. Я не рекламую. Ось, зебра. Ви мені маєте заплатити за те, що я рекламую вашу продукцію, хоча ви ніхера мені не заплатили. Коротше, ось цей номер. Е, п'ять тисяч десять. Синій, емаль глянцеве, професійне. Ось. Зблизька видно, що трошки має шигрень. Але для трактора це нормально. І ось тут крило. От бачите, тут зверху має, має, типа, має гладенько. І от звідти, от тут була царапина, типу, я підкрасив. Я не знаю, якщо відео передасть. Ну, дуже мало заметно, типу, дуже. От тут видно трошки ті, такі цятечки. Да, колір дуже-дуже, ну, майже підібрав. Ось така фарба. Коротше, там в коментарях є такі, що пишуть всякі гадості. Попереджаю на майбутнє, щоб знали. Е, забаню сразу нахрен, бо я не буду гратися з... Ну, любого вчити цього я не є вашим психологом. Якщо хтось там хворіє чимось, ідіть лічитися. Я знаю сто процентів, що то, що я роблю і як я за ним доглядаю. Е, ну, типу, є такі, що вчать, вчуть і кажуть, що типу, зачем я туди поліз, зачем я то роблю, зачем я там прицепив плуга два по тридцять, типу я ще той механізатор, ну і так далі. Хлопці, той, хто багато таке, таку ерунду пише, той сам ніхера не може зробити і там більше кричить, і більше скаче, бо він ніхера в житті не зробить і не вміє. Попереджаю, просто забаню і не граюся багато. Не цікаво, у мене є багато справ без вас. Якщо ти розумна людина, ти маєш зрозуміти, як я доглядаю за технікою, за своїми агрегатами і так далі. Ось, наприклад, стан триста тридцять мотогодин, триста тридцять три вже. І все працює своїми руками. Відкрутив, поставив все на місце, срегулював зажигання і так далі. Да.
Трошки не по темі. Починається сезон, розконсервував косарочку метр тридцять п'ять Віракс. Перезимувало в клійонці, трошки піджир, піджир, е, ну, е, підржавіло, типа, тут, типа, це ж, ну, ті хрестовини ці, короче, вийшли з голови, типа. Короче, підкрасив, підсма, під, е, замастив, типу, масльоночки, бо тут є масльоночки, ось. Не видно, фокусируйся. Короче, бо я люблю порядок. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте лайки. Лиш не пишіть всяку ерунду, бо забаню, бо дійсно це, ну, не подобається нікому і ерундою не страдаю. І кому не нравиться, просто не дивіться, мотайте далі. Інтернет, Ютуб забитий всякою фігньою. Якщо ти самий умний, там, там самий чемний, я з тобою не спорю, просто найди, найди собі другий контент і не мішай.